Всім привіт, всім доброго раночку. <laughs> Я відпрацювала свій марафон перед тим, як від'їжджати м, до Східниці. І вже сьогодні, сьогодні у мене вже день збору. День збору. Сьогодні я їду, тому вирішила провести цей <laughs> день з вами до від'їзду. І, і що? І тоді вже ми зустрінемося в Східниці. Я так думаю. Е, покажу вам дорогу, як я сьогодні буду добиратися. Тому що завжди я хоч і показую дорогу і розказую, а тоді починається. А яким ви потягом їхали, а як ви добиралися. Так, готую собі сніданок. Готую собі сніданок. Потім приїде Альона моя, ще мені сьогодні робить вії, ще мене сьогодні фарбувати, і вона приїде працювати. В общем, речі я вже там потрошку постягувала, знаєте, так на, на, на дивані повикладала, щоб тоді їх тільки можна було е, цей, в валізу скласти. Е, на сніданок собі готую до, до, м, з кабачками буде яєчня у мене, заморожені кабачочки. От, і буде яєчня у мене з кабачками. Е, хай поки що розтає. Ой, ці, мабуть, скільки? Чотири дні чи що? Ну, працювала, ба- багатенько працювала з ночі до, зранку до ночі, знаєте, що аж повилазили на руках, е, я не знаю, буде видно, не видно, синяки отут. Ну, від роботи, від того, що постійно такі рухи, оце, тут я держу руку клієнтки, тут я, м, тут у мене пензлики, все оце. І від напруги повилазили синяки на руках. Ну, щось таке. Ну, це для тих, хто питає, звідки гроші? Звідки гроші? М. А окрім того, ще, знаєте, в мене таке враження, що в мене щось таке алергічне почалося, тому що е, в мене оце такий кашель, то що був, було в мене раніше, тоді я з'їздила в Польщу, в мене все пройшло. Я приїхала додому, почала працювати, і в мене знову почалося це таке, я тільки е, нюхну оце оці, зна- свої оці хімічні речовини, там оці праймери, оби- знежирювачі, і в мене прямо аж отут Коротше, <laughs> треба їхати лікуватися. О, так що, так що це таке. На вулиці краса така, абрикоси вже відцвіли, позацвіла, позацвітали вишні, груші, все на світі. М-м, гарно. А я просиділа чотири дні вдома. Я, правда, виходила вечірком пройтись, тому що, ну, знаєте, ноги вже прям не ходять, якщо цілий день сидиш з восьми ранку до семи вечора. А, і я виходила і кажу, боже, говорю, як на ходулях. Все таке вже зелене. Я за чотири дні оце вчора ввечері вийшла, теж ходила в магазин. І вийшла і така, боже, думаю, а вже прямо, знаєте, дерева всі зелені. Е, оці листя на каштанах вже розпустились. Думаю, боже, я чотири дні назад вам тільки показувала, що вони тільки пробиваються. Липа моя вже зелена, все зелене, так, краса. А в мене вже ось такі огірочки. Раз, два, три, чотири, а п'ятий, п'ятий щось помер. А тут у мене проклюнулись помидорчики, я їх посадила. Ой, буду Альону просити, щоб вона їх якось поливала, а тоді вже я приїду і посажу їх. Зараз з балкона піду вам покажу. Ось, дивіться, яка вже в мене краса, зелень яка. Все квітне, все так гарно. Сонечко тут вже он, он аж де. Хоча зараз скільки? Пів восьмої, мабуть. А тут така краса. Все квітне. Птички співають. У мене на балконі і тут щось оце проросло. Чи це кріп? Похоже, схоже на кріп. Тут нічого більш нема, що садила, ще поки нічого. Ось мої речі. <laughs> Я так завжди складаю, знаєте, накладую, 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 якби не, не складаю е, зразу в чемодан. Е, тому що я потім і не пам'ятаю, що я вже поклала, що я не поклала. Тому я так от складаю все, зношу все на одну кучку. Це вчора все ввечері робила. Працювала до, сьо- до семи вечора. А тоді ще е, після цього, тю, якесь тут у мене ще освітлення таке, якесь червоне, наче тут. Е, працю- працювала до семи вечора, а тоді давай ще тут і е, в мене було прасування, і давай оце складати все. Ой, коротше. Ой, ну нічого, вже ось поїду відпочину.
Але ж, ви знаєте, подивилась я погоду, і погода мене геть не радує. Ой, це щось страшне з тою погодою. Там таке і, і сніг, і дощі стоять на кожен день, і зниження температури і до нуля, і до мінуса. Я думала взяти тільки одну курточку, бо в нас то ж тепленько. А мені вчора дзвонила Лариса із, ну, Сімак, з Сімака. Ну, вона дзвонила, тому що там вони мене, якби вони встановлюють кондиціонери, і якраз коли я, ну, приїду, буде в моєму номері там вставлятися, ну, ставиться кондиціонер. То вони мене хочуть просто поселити поки що там на день чи на два в інший номер, а тоді вже я перейду в той, що я забронювала. І вона якби по цьому, і тоді і питає мені, каже: Таня, ви бачили, що з погодою? Та бачила, кажу, це щось страшне. Вона: ой, та не переживайте, воно так не буде. Та дай Бог, звісно, щоб так не було, тому що як подивилась, то воно то мене геть не радує те, що там я побачила. Ну нічого, вже буде як буде. Просто що так, знаєте, обідненько, що тут ось така погода зараз як золото, а я туди їду і там зниження температури. Ой, ну нічого. Так, все, готую собі сніданочок. У мене прийшла вчора, ще забрала знову нова, нова кава прийшла. Можливо, ось Альона приїде, будемо з нею куштувати. І, і готую сніданок, снідаю, тоді зустрінемося вже пізніше. А ще я згадала, що в мене був коментар такий, просили показати мої орхідеї, бо я щось давно їх не показувала. Зараз покажу. З моїми орхідеями все нормально, вони квітнуть. І, і ця, і ця, все в порядку. Як я за ними доглядаю, там було теж в мене, як я... Ой, і ви знаєте, у мене всі квіти це так, на виживання. <laughs> Коли вони у мене з'явилися, я їм сказала, в мене нема часу приділяти вам, так що хочете жити, живіть. Я вас поливати обіцяю. І тому моє все доглядання – це просто вчасно їх поливати. Поливаю не ча-, ну, поливаю так, як потрібно. А ще в мене, дивіться, яка краса. Отака краса, <laughs> отака краса. Це мені моя клієнтка принесла, вона займається це таким декоруванням. І вона мені оце принесла таку бутилку шампанського. Просто до мене не ходила, не ходила була півроку десь, тому що їй робили операцію. А це прийшла, каже, я так за тобою скучила. І принесла мені такі чудові тюльпани, і вони так гарно квітнуть. Вже стільки стоять, ось я їм поміняла водичку, і вони стоять і стоять. Так що з моїми орхідеями все добре.
Вони собі квітнуть. Я їх оце перед від'їздом е, замочувала, мисочку з водою, їх поставила, вони напилися вже скільки хотіли. На, не знаю, на два тижні е, повинно вистачить, тому що зараз холодає. А як не вистачить, то <laughs> Альона приїде і, ну, вона ж буде приїжджати і поливати мої квіти. Квіти, там все, що в мене, <laughs> все, що треба полити. О, тому, тому це так. Я ж кажу, я їх, ви знаєте, в мене вже вони стільки оце років, скільки, три, і вони в мене квітуть, квітнуть постійно. От я ж вам показую, да, що вони в мене постійно квітнуть. І не знаю, я їх нічим не піддобрювала ніколи взагалі. Оце напоїла водичкою. Я вже сама чекаю, щоб вони вже, коли відквітнуть, я їх хочу хоча б пересадити, тому що їм вже ці горщики маленькі, і вони вже прям вилазять, випирають, треба щось більше. І, і я не можу дочекатися того, того, щоб вони не квітли. Вони постійно в мене в квітах.
Я взагалі не хочу.
Приїхала Альона вже до мене.
Привіт, привіт.
Е, і, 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 і. І я зараз швиденько роблю фарбу для волосся. Вона мене фарбує. І це, і, і, бо в неї потім, потім робота. Ну, так що фарбуємося поки що.
Вже в мене
Так, мене вже Альона нафарбувала. Будемо куштувати нову каву. Не звертайте увагу, в мене процес відправки в Східницю. Будемо куштувати нову каву. Я таку ще не... Малаві... Що? Ну, красива я. Малаві саб... сабле якесь. Понюхай.
кисла чи ні?
Не знаю.
Ну, а що там по составу?
Мита кава. Висота тисяча двісті метрів. Ман, манджон, манджонджа якийсь. Коротше, аромат, спеції, грильяж, курага, смак, абрикос, спеції, виноград, какао. Після смак солодкий, тіло щільне. Відкриваємо, куштуємо нову каву. Тому що я вже воду поставила і треба... Ой, ну аромат іде, ну, кави тут завжди ароматні дуже. На, нюхай, все відкрила.
Мгм, та вони завжди ароматні.
Ароматні дуже кави. Так що будемо куштувати.
Хто пам'ятає, хто новий, ой, е, розказую ще, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters є. Е, так, все засипала каву. Е, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters, от така вона. Львівська ком-, компанія, яка зараз знаходиться, ой, харківська компанія, яка зараз знаходиться, е, в Львові. Е, в них більше сорока сортів кави. Кава є на будь-який смак, ви тут можете знайти собі каву. Е, і у мене є <laughs> промознижка для вас двадцять відсотків. В такому виді оце розповідаю про каву, ну ще в такому виді я не розповідала, це точно. <laughs> Так що посилання будуть під відео на компанію, буде прописаний мій промокод на знижку двадцять відсотків. Так, а ми робимо каву. Ой, вже скільки часу пройшло, вже зараз, я не знаю, мабуть, близько півтретьої. І мені вже тут уже, грубо говоря, скоро виїжджати, чотири години мені треба виїжджати. Е, вже я і пофарбована, вже я з війками, е, нічого не знімала, бо не було коли, часу немає. Е, і <clears throat> ми ще й встигли Альоні перекрити ногті. Ну, коротше, дуже все швидко. Я смажу собі в дорогу якісь відбивнушки, щоб взяти, тому що мені в потязі, в мене потяг без десяти п'ять, і ну, треба щось буде підвечеряти. Тому візьму шматочок огірочка, у мене ще залишився, вон пару відбивнушок якихось, і в мене буде що пере-, перекусити там. А, да, як мені там колись казали, перекусить, кабеляк перекусуєте. А, в общем, буде що поїсти мені повечеряти. А завтра вже зранку, то вже снідати я вже буду у, на віллі там, в Східниці. М, я замовила там собі їду, так що снідати вже буду там. А, ну, а зараз, а зараз досмажую відбивні. Е, валізу я вже майже всю склала, там, ну, продумаю ще, може, може десь щось там і залишилось. В общем, в общем, все зараз отако бігаю, бігаю, бігаю. Так, ми вже з Альоною їдемо. <laughs> У нас до потяга залишається тридцять хвилин, тут, грубо говоря, <laughs> тому що Альона допрацьовувала.
Угу.
О, то, то ми зараз швиденько-швиденько на потяг летимо.
Щас ми, щас ми швиденько. Ой, якраз.
Так, ми вже на вокзалі. <laughs> Встигли, все нормально, навіть ще трохи часу залишилось. Ми з Альоною доїхали за вісім хвилин. Все нормально, вже ми речі я вже занесла в потяг. Так що прощаємося і їдемо. <laughs>